Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Хто надає на Яворівщині людям у потребі різні види допомоги та який захід готує Комітет спеціальних олімпіад і параспорту? В студії Марія Канцелярист, маємо час на підсумки.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Всесвітня організація охорони здоров'я у двадцять п'ятому році планує встановити в Україні до двадцяти модульних медзакладів. Загалом ця структура верифікувала понад дві тисячі двісті атак на українську систему охорони здоров'я. ЄС виділить сто тисяч євро на відновлення культурних просторів у регіонах. Опікуються проєктом фахівці програми «Дім Європи», яку фінансує Європейський Союз.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. У Яворівському районі люди в потребі можуть безкоштовно отримати різні види допомоги. Підтримку надають за ініціативи Координаційного центру «Прилова» у співпраці з Яворівською районною державною адміністрацією та профільними партнерами. Повний графік цього тижня та інші деталі є у Фейсбуці і Телеграмі «Yantarne.FM». Медики надали пояснення, в чому різниця між трьома новояворівськими медзакладами. Вони розповіли, що також їх називають первинка, вторинка і швидка. Офіційно йдеться про Центр первинної медико-санітарної допомоги, а також лікарню імені Юрія Липи та Львівський обласний центр екстреної меддопомоги та медицини катастроф. Деталі в наших соцмережах. У Новояворівській міській раді відбулася робоча нарада з поліцейськими офіцерами громади. Під час зустрічі обговорили актуальні питання щодо вирішення проблем із неправильним паркуванням, а також підвищення рівня безпеки на дорогах. Крім того, йшлося і про матеріально-технічне забезпечення поліцейських офіцерів. Групові психологічні заняття для дітей віком дев'ять-одинадцять років запланували вже на сьогодні в Новояворівському храмі святих апостолів Петра і Павла о дев'ятнадцятій годині. Їхня тема «Мій страх у формі». Тут діти зможуть подивитися на свої страхи з іншого боку, створивши їх образ із глини чи пластиліну. Деталі є в наших соцмережах.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. У громаді анонсували збір заявок на участь у святковому спортивному дійстві з нагоди заснування Комітету спеціальних олімпіад і параспорту при Українській федерації флорболу. Ця подія відбудеться вже восьмого лютого об одинадцятій годині у Львові на Богдана Хмельницького, сто тридцять два. Деталі є у Фейсбуці і Телеграмі Янтарне еф ем. І про погоду. В четвер в області мінлива хмарність. Температура вдень плюс дванадцять градусів, уночі плюс три. Вітер два-три метри на секунду, слабкий туман на дорогах ожеледиться. І це все основне. Нехай ваш вечір буде напрочуд затишним і, звісно, музичним. На хвилі дев'яносто сім і шість еф ем.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.